Ну що, ви вже здогадались, про що буде відео? Так, це буде подорож екопарком. Я вам покажу багато різноманітних тварин. Як дуже милих, так і дуже небезпечних. Це екопарк Ковалівка, який знаходиться на Полтавщині. Взагалі, біля Полтави багато зоопарків, але ми вибрали саме його, тому що в нього дуже багато гарних відгуків. Тож наша подорож починається. І спочатку ми вирішили відмити авто. По дорозі до Полтави в мене почав бурчати живіт. І ми вирішили заїхати в полтавські галушки. Це дуже відоме місце і смачна кухня. А також в них багато добрих відгуків. І що ж ми замовили? А вже ж полтавські галушки. Вони тут з різноманітною начинкою. А ще пампушки, ну дуже смачні. І поїхали ми ситими. <laughs> Звідти голодними не вийдеш. Ну ось і вхід до екопарку Ковалівка. Тут на вході можна купити їжі для тварин. Ми розпочали свій огляд з мавпочок. Їх тут кормити не дозволяють. Але коли ніхто не бачить, то можна з іншої сторони подвір'я дати яблучка або травички. Так-так, травички. Деякі мавпи полюбляють травичку з газона. Але наглядачі кажуть, що це небезпечно. Як мінімум вони можуть вкусити, а як максимум можуть померти від отруєння. Тому я не раджу їх чіпати. Тут дуже багато різноманітних видів мавп. Від маленьких до величезних, від спокійних до агресивних.
Так, тут деякі дуже агресивні, а деяких навіть можна завести дома. Ну все, досить з мавпами, йдемо дивитися на інших тварин. Цей екопарк дуже величезний. Тут є зони як для відпочинку, так і для перекусу. А це лемурчики, вони такі гарнюні. Так виглядають інші сторони кліток, в яких сидять мавпи. А лемурчики, до речі, дуже полюбляють яблука. А тигри дуже полюбляють лемурчиків. Але лемурчиків їм не дають. Дають лише звичайну свинину. Та свинок мені дуже шкода. Та що ж тоді будуть їсти тигри? Якщо знаєте відповідь, пишіть в коментарях. А це лелека, яка проводить екскурсію відвідувачам зоопарку. А це рись, дуже велика гарна кішка, але раджу її не гладити. Вона, мабуть, теж полюбляє лемурчиків. Ну, а це я забула, хто це. Напишіть в коментарях, хто це. А це шпороносна черепаха, вона сухопутна. А це Алекс, цар в усьому зоопарку. Але тут не вистачає його друзів. Та по сусідству живуть разом леопард та пантера. А ми нарешті почали годувати тварин, і це були верблюди. Мені здається, що вони не плюються, це видумки. Або не видумки. Напишіть в коментарях правду, в кого плював верблюд.
Короче.
А козлів ви з такими рогами десь бачили? А це сервал, дика кішка. Тут є навіть птахи-м'ясоїди. Ну а саме круте в цьому зоопарку – це можливість гуляти з тваринами у відкритому полі. Та, на жаль, не з усіма тваринами можна гуляти.
Напевно, у всіх зоопарках є страус. Самий найбільший птах у світі. Ви колись бачили його яйця? Вони просто величезні. А друга найбільша пташка у світі – казуар. Також тут є звичайні курочки. І нарешті поле, там, де можна погуляти з тваринами. Нас зустріли лами з козами. Вони, напевно, тут дуже голодні, хоча кожен відвідувач приносить пакетик з їжею. Кози тут дуже голодні, вони навіть можуть з'їсти бумажний пакетик. Лами виявились дуже гарними створіннями, я їх ніколи раніше не бачила. Більш за все мене полюбив козлик. Він весь час ходив за мною, напевно, я йому сподобалась. Особливо, коли в мене в руках був шматочок їжі. А ще тут гуляв олень. Хто не знав, в нього рога волохаті. Загалом на полі гуляли тільки лами, козлики та один олень. А ще я забула про двох осликів. Вони були дуже милими створіннями, навіть миліші, чим лами. Це був мій новий друг. А ще був вольєр з дикими качками. На цьому наша екскурсія закінчилась. Це була моя перша поїздка в зоопарк. Тварини були дуже гарними та доглянутими. У хижаків завжди було м'ясо, у мавпочок фрукти, а інших звірів підгодовували відвідувачі. А яка тварина вам сподобалась більше, напишіть в коментарях. Якщо сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал.